Вчора були комбіноване не тільки шахеди, ще й ракети летіли. Так от ракети якраз потрапили в підприємство, спеціально били склад однієї з гігантів наших фармацевтичних в Україні, Optima. Знаєте таку компанію, думаю, знають всі, бо ліка, ліки, які е, ми всі купляємо, значна частина саме від цієї компанії. Значить, у них склад є на території Києва, в нього вчора прилетіли, гасили пожежу. Я вам розповідав про те, що навіть застосовували авіацію для того, щоб загасити ці пожежі. Так от, був зруйнований склад на сто мільйонів доларів. От продукції, сам склад і все це разом приблизно коштувало і зруйновано було сто мільйонів доларів. Просто уявіть, які шалені цифри. Це більше чотирьох мільярдів гривень. Оце вчергове вам повторюю про те, що Росія спеціально б'є по енергетиці, по критичній інфраструктурі, по транспортно-логістичним складовим, по залізниці, ну це ж все якраз критична транспортна інфраструктура. І в тому числі по промисловим підприємствам, в першу чергу аграрка і сільськогосподарські, щоб залишити нас без їжі. І інше, звісно, по підприємствам, які е, надають робочі місця, платять податки, е, можливо, навіть підтримують е, Збройні сили, але в будь-якому випадку ті податки, які вони платять в державний бюджет, звісно, я ж нагадую, що дохідна вся частина, яка йде в першу чергу з податків, вона використовується, підтримується наша армія. Все, отак ми працюємо з західними партнерами. Ті дають на соціалку, на всі інші гуманітарні витрати, да, на цивільну, давайте будемо правильно, на цивільне. А все, що мілітарне, військове, то це наша відповідальність. От якраз податків платяться. Саме тому Російська Федерація постійно знищує всі підприємства. І от чергове знищити на сто мільйонів доларів. От уявіть, скільки податків. Це ж не продано, не отримано прибутку, не, не заплачені і сплачені податки. Навіть робочі місця також, ви ж розумієте, це ж великі мережі аптеки, все інше. Все це економіка. Коли воно знищується, то, звісно, це не йде. От уявіть, які просто шалені кошти втрачені для нашого бюджету.